Знову ріст тарифів. В Україні можливе суттєве підвищення комуналки. Ба більше, без підвищення тарифів Україні потрібно буде залучити міжнародну допомогу або державне субсидування. Однак у державному бюджеті утворилася значна діра, запевняють експерти. Окрім цього, наступного року не варто очікувати на збільшення зарплат, а навпаки, вони можуть стати набагато меншими. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вже за кілька місяців в Україні можуть значно зрости тарифи на комунальні послуги, зокрема на опалення і водопостачання. Про це розповів експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Він наголошує, що ще торік НКРЕКП намагалася підвищити тариф на воду, тоді рішення скасували. Наразі здорожчання є дуже ймовірним, адже у державному бюджеті утворилася значна діра.
Щодо тепла, то в деяких областях поточний тариф сягає 3-4 тисячі гривень за гігакалорію. У середньому становить близько 2 тисяч гривень. Якщо підвищення відбудеться, то буде одразу великим, аналогічно і з водою. Якщо зараз тариф на холодну воду залишається в коридорі 30-80 гривень, то в разі підвищення його теж можна впевнено множити на 2.
Він прогнозує, що тарифи зростуть ближче до кінця цього опалювального сезону або ж до літа. З його слів, підвищення може бути вдвічі, адже за останні 2 роки істотно зросли ціни на матеріали, зарплати і паливо. Окрім того, може зрости і тариф на електроенергію. У 25-26 роках він може збільшитися до 5 гривень.
Спочатку НКРЕКП розглядало поетапне підвищення мінімум до 4 гривень за кіловат. Те підвищення, яке відбулося навесні, більше за прогнозоване. За планами підвищення тарифу для населення, яке обговорювалося у 25-26 роках, розглядався коридор у 5 гривень.
Корольчук вважає, що без підвищення тарифів Україні потрібно буде залучити міжнародну допомогу або державне субсидування. Примітно, що ціни на тарифи ростуть, а от зарплати – ні. Ба більше, в Україні навіть можуть знизити зарплати у 2025 році. Про це повідомила народна депутатка України від фракції «Голос» Галина Васильченко. Це пов'язано з підвищенням військового збору.
По суті, зарплати знижуватимуться. Прописаний законопроєкт про підвищення податків. Ми пам'ятаємо, що він передбачає підвищення військового збору до 5%.
Вона пояснила, що усі наймані працівники повинні будуть платити цю суму до державного бюджету України зі своїх зарплат. Також, коли президент України Володимир Зеленський підпише закон про податки, то заробітні плати зменшаться. Нагадаю, що станом на 4 листопада законопроект про масштабне підвищення податків, зокрема військового збору, так і не був підписаний президентом України. Якщо документ не отримає підпис Володимира Зеленського, держбюджет у 2024 році недоотримає 10-15 мільярдів гривень, а в 2025-му вже 120 мільярдів гривень. Про це повідомив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Тут цікава деталь по непідписанню податкового закону. Припустимо, президент з якоїсь причини вирішив не підписувати закон. В цьому році це десь лише 10-15 мільярдів гривень.
Що багато, але, думаю, на внутрішньому ринку якось переб'ємось. А ось у 25-му є проблемка. Цей закон порахований у бюджеті 25-го, а там 120 мільярдів гривень від цього закону вже закладено. І ось зараз, після першого читання до наступного тижня, Кабмін має нам передати текст бюджету на друге читання. Тому питання, як тоді вони будуть виходити з ситуації. Якщо закон так і не буде підписаний, тут або треба тоді скорочувати, або якось балансувати.
Нагадаємо, що законопроект про підвищення податків було ухвалено у другому читанні 10 жовтня. В його основі підвищення військового збору до 5% та запровадження нових податків для фізосіб-підприємців ФОПів. У документі додалося звільнення від оподаткування національного кешбеку, а ось підвищувати податок на споживання не стали. Крім того, підвищення військового збору не зачепить військових. Ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур більш детально розповіла, що зміниться у сплаті податків після вступу в силу законопроекту.
Депутати підвищили військовий збір із 1,5% до 5%. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на 3,5%. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з 1 жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по 10% від мінімальної зарплати. Зараз це 8 тисяч гривень, тож по 800 гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково 1% від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, АЗС і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
В свою чергу заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк зазначив пункти законопроекту, які, на його думку, не є коректними.
Військовий збір для всіх, крім ФОПів-спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати, із середини місяця залишається відкритим питанням. Військовий збір для ФОПів-спрощенців все одно із 1 жовтня. Будь-яких перенесень військового збору на 1 січня немає ні для кого. Є резиденти теж попадають під військовий збір, А це, блін, була моя правка, яку окремо чомусь не врахували. Юридичні кілочки, їх там декілька десятків, їх повбивали, щоб конструкція добре трималася, всі повипадали. Винятки для ФОП, які на окупованих територіях та на території зони бойових дій, випали. Новий військовий збір для ФОПів в МПЗ не включатиметься.
Своє слово щодо збільшення податків сказав і бізнес. Співзасновник Монобанк Олег Гороховський заявив, що коли бізнес програє, не виграє ніхто. Також, на думку роботодавців, запропоноване підвищення призведе до збільшення податкового навантаження саме на легальних суб'єктів господарювання, що в свою чергу призведе до більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
У зв'язку із чим ми ще раз пропонуємо розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці, розглянувши можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі України, що база оподаткування ПДФО та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче 10 тисяч гривень. За оцінками роботодавців, це дозволить зібрати до бюджету додатково близько 20 мільярдів гривень. При цьому зазначений варіант збільшення оподаткування заробітних плат не матиме впливу, стимулюючого роботодавців до переведення виплати зарплати у тінь, як це буде у разі підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%.
За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного – 137 мільярдів. Гроші потрібні, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії, кажуть в уряді. Проте там же кажуть і про те, що на військові витрати лише цього року бракує щонайменше 500 мільярдів гривень. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, додаткові кошти потрібні на додаткову мобілізацію.
Ми знаємо, що фінансування кожного військового для бюджету вартує 1,2 мільйони гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, маємо збільшувати бюджет ЗСУ. Цифра в 500 мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен ЗСУ до кінця цього року.
А що ви думаєте про підвищення тарифів? Чи в змозі ви оплачувати комуналку сьогодні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.